Вітаю вас, любі малята, і запрошую на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку.
Подивіться, малята, яка гарна світлина. Хто тут зображений? Так, це сім'я, родина. Родина схожа на велике могутнє дерево. Коріння – це дідусі й бабусі, найтовщі гілки – батьки, тато і мама, а найтонші – це дітки. Давайте разом подумаємо, а що ж таке сім'я? Послухайте вірш «Що таке сім'я?». Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і, як пташенят, голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ой, чекайте, а ще я. Знайте, це моя сім'я. Малята, про що розповідається у вірші? Про сім'ю, про родину. Назвіть всіх членів родини. Скільки їх разом? Правильно, сім. Тому і кажуть сім я. Родина – це не просто люди, які живуть разом, а люди, які люблять та поважають одне одного, допомагають одне одному. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Сьома дочка». Було у матері сім дочок. Ось поїхала вона одного разу в гості до сина, а син жив далеко-далеко. Повернулась додому аж через місяць. Коли вона війшла до хати, то дочки одна за одною почали говорити, як вони скучали за нею. Я скучала за тобою, немов маківка за сонячним променем, сказала перша дочка. Я ждала тебе, як суха земля жде краплину води, промовила друга донька. Я плакала за тобою, як маленьке пташеня плаче за пташкою, сказала третя. Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки, щебетала четверта. Ти снилась мені, як троянді сняться краплини роси.
Мовила п'ята. Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка, сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона зняла з ніг матусі взуття, принесла води в мисці помити ноги. Діти, про кого йдеться в оповіданні? Скільки дочок було у жінки? Так, сім. Куди поїхала мама? До сина. Що казали доньки, коли зустріли маму? Пригадайте. А що сказала сьома дочка? Що вона зробила? Яка з доньок вам сподобалась найбільше? Чому? Малята, так чого вчить нас це оповідання? Поміркуйте. Правильно, допомагати та піклуватися про своїх рідних не тільки словом, а й ділом. А як ви допомагаєте своїм рідним? Гадаю, що допомагаєте. Тож любіть своїх рідних, поважайте їх, даруйте їм радість, і тоді кожна родина буде щасливою. Дякую вам за увагу і від щирого серця бажаю, щоб кожна сім'я була у нас щасливою. До побачення, любі малята!